Оксана працює медсестрою три роки. Вона одна із чотирьох господинь операційної. Як працювати із таким обладнанням, цілий місяць навчалася разом із колегами у діагностичному центрі та обласній лікарні. Наука, каже, не складна, усіх цих кнопок тепер не боїться.
Ну ні, я знаю, <laughs> чого страшно. Будемо навчатися, будемо працювати, будемо.
Медсестри та лікарі заліки уже здали. Нині атестують сам заклад. Дев'ятеро ревізуючих із Мінохорони здоров'я та нацпроекту.
Допомога дитинці, ліжко-трансформер, вона живе, є все для того, щоб є холодильник, щоб вона перебувала вже до виписки і через ці двері вийшла. Тобто вона ні з ким не контактує.
На екскурсію комісія не відволікалася. Перевіряючи, одразу ж вказували на недоліки. Зацікавилися площею пологового боксу.
Скажите, сколько тут квадратных метров? двадцять чотири?
Ну, тут еще подсобные помещения.
Всього повинно бути тридцять шість.
Вгледіла комісія і несховані дроти, і інформацію російською мовою. Розпитували про систему вентиляції, щоб зрозуміти, чи насправді приміщення є чистими. Та попри недоліки, комісія вражена. За дев'ять місяців реконструкції перинатальний центр готовий прийняти першу пацієнтку.
Якщо б зараз вагітна жінка, не дай Боже, десь на вулиці щось сталося, потрібно надати було допомогу, ми всі разом тут могли б вже включити, показати, що ця допомога надається.
Він коштував сімдесят сім мільйонів гривень. На сімнадцять закупили обладнання. Тепер перинатальний – це не тільки юридична назва.
Всі сучасні європейські світові стандарти будуть використовуватися в нашій роботі. Це перше – оснащення сучасним медичним обладнанням, що дозволяє надавати високоспеціалізовану і кваліфіковану допомогу в закладі, умови перебування пацієнтів і умови роботи медичного персоналу.
Це дев'ятий заклад, який буде відкриватися в Україні в цілому, але перший заклад, який буде відкриватися в дві тисячі тринадцятому році, заклад такого типу, перинатальний центр згідно національної, національного проєкту.
Perunatalnuj центр, обіцяють, запрацює у двадцятих числах лютого. Його відкриття переносили, щоб встигнути усе прибрати за будівельниками. Медсестричкам уже не терпиться двері до операційної відчиняти не на камеру, а породіллі. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.